Киевский режим продолжает атаковать Москву беспилотниками.
Там машина едет. Все хорошо.
Налет дронов спровоцировал коллапс в аэропортах. В Шереметьево, Внуково, Домодедово и Жуковском были задержаны десятки рейсов. Некоторым людям пришлось ждать вылета по 12 часов.
Вот, короче, вот оттуда, вон, вот оттуда вот, издалека, и вот сюда вот, вот такая очередь.
Разумеется, истерика не заставила себя долго ждать.
Должны они нам один Посейдон, и мы в расчете. Правда, потом плавать будет тяжело, надо, чтобы кили наших яхт не задевали за Биг Бен.
Я не говорю про хохляческую политическую нацию, не про украинцев, которых я уважаю, а вот про это рагулье.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це не просто свіжий випуск російської антипропаганди. Ні-ні. Тут прямо зараз ви переконаєтесь, що всі мої прогнози, попередження і анонси прям справджуються. Адже я попереджала, що чим ближче буде до 9 травня, тим гарячішими будуть наші випуски. І сьогодні приймайте роботу Сил оборони, ну і, звісно, підтвердження мого прогнозу. Але перш ніж я в деталях розкажу, про що я, не забувайте, як і завжди, лишати нам лайк, бо ми зацікавлені, щоб це відео облетіло увесь світ. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, найголовніше. Сьогодні, як ніколи, треба прям навалитися силою на наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. От стілечки нам лишається, щоб його закрити, тож я, друзі, щиро сподіваюся, що ви не забудете перейти за посиланням в описі до нашого випуску і задонатити. Ну а тим часом про дуже красиву статистику. Понад 24 години в російських аеропортах колапс. 60 тисяч пасажирів нікуди не можуть долетіти. Десятки і десятки літаків скасовують свої рейси. Я б сказала так: самолёты не летают, не бегут поезда, бо атаки українських дронів призвели до хаосу в російських аеропортах. Затримані, звісно, негодують. Некомфортно, незручно, такого СВО вони точно не очікували. Вони ж хотіли тільки бити по нам, а самим тихесенько, на криску, сидіти в своїх регіонах і продовжувати жити своє найкраще життя. А так не получається. Тому через дрони росіяни вимушено годинами чекають своїх рейсів та сплять, де Бог пошле. Це ви ще почекайте, допоки у вас працюють ці аеропорти. Особисто ми вболіваємо, щоб ніхто більше Росією не літав.
Вот, короче, вот оттуда, вон, вот оттуда вот, издалека, и вот сюда вот, вот такая очередь, чтобы сдать билеты, короче. Только одна касса, и ко всем кассам вот такая тема. Вот что творится в Шереметьево Б. Отменили кучу рейсов, и народ пытается сдать билеты.
Очередь на <laughs> сдачу билетов.
И ложатся на пол. Девушки забиваются в угол. Кто-то сидит и плачет. Что это? Это аэропорт Пулково. Никто никуда не летит.
Ну а столиця Мордору так і взагалі перетворилася на найкомфортніше місто Росії. Спочатку там погасили зв'язок та інтернет. Навіть рот Путіна, язик диктатора, губи Плешивого, ну тобто Пєсков, заявив, що в Москві найближчими днями можуть бути перебої в роботі інтернету зі зрозумілих причин. Ну і ці причини – це, звісно ж, наші дрони. Але, як бачите, ми літаємо і без інтернету, через що, зокрема, не літають москвичі. Так-так, в столиці все погано і з роботою аеропортів теж.
Бляха-муха.
Але все, що ви бачили до цього, друзі, це всього-навсього веселі розваги. Для того, аби подраконити ворога. Для того, аби зірвати прибуття гостей на парад до 9 травня. А от справжні вершки ми знімали із воєнних об'єктів. Сьогодні ж ми атакували аеродром Кубінка, де базуються пілотажні групи російські вітязі та стрижі. Вони мають, зокрема, брати участь у повітряній частині параду до 9 травня. Також дрони вдарили і по аеродрому Шайківка у Калузькій області. А ще в ході нічної атаки вражені стратегічно важливі підприємства, що працюють на оборонку. Завод із виробництва ракет та завод із виробництва оптоволокна. Про це я розкажу окремо, але нас найбільше цікавлять якраз ті об'єкти, які зазнали атаки у Підмосков'ї, адже там знайдено уламки ракети.
Там машина едет. Все хорошо.
Я, до речі, сьогодні теж щось дуже схоже чула по Києву. Ну, ви в курсі, правда? Але повертаємось до оптоволокна. Минулої ночі українські безпілотники атакували Саранськ. Пожежа після прильоту дрону спалахнула на території підприємства «Оптоволоконні системи», першого і єдиного в Росії заводу із виробництва оптичного волокна. Це підприємство виробляє оптоволоконні кабелі, які і використовуються для управління безпілотниками під час війни проти нас. Друга пожежа сталася за кілька кілометрів від першої, ймовірно, на машинобудівному підприємстві «Саранськкабель». Оце я уявляю, як сьогодні горять жопи у воєнно-політичного командування Росії. А все чому? Бо для параду і для безпеки Сі та Пу із всієї Росії до Москви стягнули всі наявні системи протиповітряної оборони.
тобто оголивши інші регіони. І ось наслідки: ми збираємо бали, а вони розбиті об'єкти.
Вон дым, пиздец.
Вот дым идет. Дым вот идет. Что-то долбанули, короче.
Вон там внизу, да?
Нет, он там.
І цікаво ж, правда, що ж ми такі кончені? Що ж це ми не хочемо перемир'я на цілих 3 дні? А точно, я згадала, бо нас атакують кожного дня, кожного. Київ, Суми балістикою буквально вчора. Вбивають кожного дня. Аж тут раптом нам пропонують травневі вихідні, аби вже 10 травня в день знову почати бити по нам. Що ми виграємо із цього? Свято? Так ні, зачекайте. Святкувати нам нічого. Наш парад перемоги ще попереду. Краще ці дні витратити на те, аби остаточно винести воєнну інфраструктуру Росії.
Но и в Киеве продолжают бредить идеей террористической атаки на Россию в День Победы. Вместо того, чтобы принять предложенное Путиным трехдневное перемирие, ВСУ заняты выбором целей. Вашингтон-Пост публикует рассуждения украинских военных о том, что по параду Победы на Красной площади удар нанесут едва ли из-за низких шансов на успех. Ведь Москва слишком надежно прикрыта системами ПВО. Более вероятные в Киеве считают атаку 9 мая на другие регионы России. К тому же удар по Москве в момент, когда в Москве собралось множество мировых лидеров, может вывести из себя Вашингтон. Боятся уже украинцы. Киевский режим продолжает атаковать Москву беспилотниками. Поздним вечером и ночью, по сообщениям мэра столицы Собянина, средствами ПВО были сбиты 14 вражеских БПЛА, летевших в Москву. Налет дронов спровоцировал коллапс в аэропортах в Шереметьево, Внуково, Домодедово и Жуковском. Были задержаны десятки рейсов. Некоторым людям пришлось ждать вылета по 12 часов. Часть самолетов была перенаправлена на запасные аэродромы. Только аэропорт Пулково в Петербурге принял в этом качестве 74 самолета. Атака ВСУ также парализовала работу аэропортов Нижнего Новгорода, Калуги, Тамбова и Ярославля. Временные ограничения вводились в воздушных гаванях Кирова, ставшего Сталинградом, Волгограда и Нижнекамска.
Боже, місто вже перейменували в Сталінград, але це все одно його не врятувало. А мені от особисто цікаво, як багато, ну, наприклад, москвичів чи в цілому росіян буквально сьогодні дізнались про СВО, коли не змогли нікуди полетіти. Ну, у тому сенсі, що в цілому росіян перетворили на стільки на зомбаків, що вони нічим не цікавляться. Вони ж маленькі люди поза політикою, тож цілком ймовірно, хтось такий: ох, нічого собі, в нас війна. Москвичам плювати на все. Їх цікавить тільки їхнє особисте життя. І вони, здається, клали, то поклали на всі скрепи, паради та перемоги. Їм би просто аби інтернет та зв'язок працювали. А до спроби пині похизуватися перед братками перемогою, до якої він не має жодного стосунку, в цілому росіянам байдуже. В них і так останнє відбирають, вже всьо. Свободи слова немає, свободи виходу на протести забрали, в труси та ліжко залізли. Залякати їх більше і покалічити їх більше здавалося вже просто нереально. Але і тут в ці дні обмеження посилили ще більше. Притому свята пройдуть, безперечно, як і цей парад, інтернет повернеться, а от підмочену репутацію вже не висушити. Бо росіяни, яких змушують святкувати, як діди воювали, завжди тепер будуть пам'ятати, як Кремль всикався від страху українських ударів.
<clears throat> Пресс-секретарь Верховного призвал относиться к ограничениям в работе мобильного интернета с пониманием. Дальше прямая цитата. Это не сбои, это ограничения в работе <clears throat> по понятным причинам. К этому нужно относиться с пониманием. Информационное агентство добавляют, что ограничения возможны до 10 мая. Ну, разумеется, истерика не заставила себя долго ждать. Для меня это удивительно, вот правда. Понедельник у нас какое было число? 5. 5 мая почти все в Москве, вне зависимости от мобильного оператора, получили уведомление о том, что, дорогие друзья, на период празднования 80-й годовщины разгрома нацизма возможны временные ограничения в работе мобильного интернета. Пожалуйста, примите это как данность, заблаговременно приготовьтесь. Я лично об этом говорил в эфире на Соловьев Live. Разумеется, что каждый посчитал, что к нему это отношение не имеет. Я даже нисколько не сомневался. Ну, сколько людей, столько несчастных случаев на голову. Потому что сегодня все голосят как не в себя. Вот я ждала, приехал таксист, он не знает, куда ехать. И по-русски он не говорит. Это трагично, безусловно.
Ну, я не буду задавать пошлый вопрос, почему нельзя было вызвать, там же есть опция. А вызвать водителя, который говорит на русском языке. Ладно, это там как бы номер повышенной сложности. Наверное, люди тоже не в курсе, что это в приложениях давным-давно существует. У меня вопрос, а вот вы когда получали уведомление, вы не понимали, да, вот, что это может случиться? Ну вот <clears throat> удивительное рядом.
Здається, Гаспарян тільки що на велику, може, й дуже маленьку аудиторію, але підвів риску під популярністю своєї програми, коли він каже, що я особисто попереджав. Здається, Гаспарян, тебе ніхто, окрім нас, не дивиться. Але росіяни в цілому тупі, дуже-дуже тупі, адже їх розвели на наших очах як кошенят. Сказали, що будуть бити по Москві 9 травня, і вони повірили. І все зробили згідно з нашим планом. А ми не вони. Ми не вбиваємо світових лідерів. Це очевидно. Ми не вбиваємо цивільних, хай навіть це нацики росіяни. Нам головне їхню армію спинити, а все інше то просто лірика. Але жопа, яка почала робити жим-жим після слів Зеленського, так і не розслабляється у пропагандистів всі ці дні. Вони й досі готуються до Армагеддону. Притому вони задіяли всі механізми залякування. Самі щодня б'ють по нам, але це все марно. Тому сьогодні ще й вкинули в мережу інформацію, що Путін нібито дав наказ знайти об'єкт для нанесення удару орешникам по Києву. Ай-яй-яй, як це складно, що ж це може бути за ціль і мета? Чого так мало? А де ж оце 10 числа Києва не буде, Київ не прокинеться? А де ядерний апокаліпсис? Нас же, знаєте, ну якби таким дрібним цим орешникам просто так не взяти.
Мудак не собирается выполнять никакое мирное урегулирование, даже на 3 дня. И я его прекрасно понимаю, потому что для него мир означает крах. А украинский избиратель это же совершенно удивительное явление природы, которое не помнит ничего было вот не то, что там вчера, а даже что было сегодня. И для него, конечно, террорист Белецкий, он уже такой защитник народа с вполне себе существующим рейтингом. И понимая вот это, естественно, последнее, что ты должен будешь делать, это заикаться про мир.
Ну так, про мір. Це ж якраз той синонім, який найчастіше ми підбираємо, коли хочемо застосувати назву російської країни та Росія. Хоча, повертаючись знову і знову до Орешника, мені здається, що цей скворечник – це як із пушки бити по горобцям. Ну, ясно, що росіян дико і дико дратує те, що ми не погоджуємося на їхні пропозиції, на наші успішні операції вони зляться, на смерть їхніх воєнних злочинців, але ж не ми, я ще раз нагадую, це починали. Ми лише даємо здачі. Та й стапе, зачекайте. Раніше, наприклад, нам погрожували Орешником за удари по Росії американськими ракетами. Тепер за 9 травня. А завтра що, за наше просто існування? А ні, це вже було, якраз через це і почалась війна. Здається, для того, аби заробити на горіхи від росіян, нам тупо й робити нічого не треба.
Добрый день, дорогие друзья. Сейчас вот прошла новость, задают вопросы о том, что стоит, не стоит ударить орешником по Киеву. Я хочу сказать буквально следующее. Пока мы не уничтожим высшее политическое и военное руководство Украины физически, нам будет крайне тяжело с кем-то о чем-то разговаривать. Потому что они, как крысы, загнанные в угол, прекрасно понимают, что другого пути, кроме как войны, у них нет. Они положат всех, всех до последнего, после этого, как собаки за усами. Но этого бы не хотелось, варианта бы не хотелось. Поэтому будет ли это орешник, будет ли еще как-то это выглядеть. Они не стесняются убивать наших генералов, Кириллов, Москалик. Поэтому, наверное, более на террор надо отвечать тем же. Только уничтожив всю эту сволочь, мы, наверное, выйдем на какие-то решения. Вот примерно как-то вот так.
Та, цікаво, що кожен раз, коли вони намагаються говорити про нас, все більше вони малюють свій власний портрет. Але окей, Орешник по Києву, Посейдон по Лондону. Оце я розумію, нарешті ми потрапили в гарну компанію. Ну а ядеркою по кому? По Вашингтону? Ще навіть 9 травня не настало, а тут виявляється, що Марія Захарова вже хряпнула 50 грамів бойових і прийшла до Соловйова із якимось дивним калькулятором, підраховуючи, скільки чомусь брити винні росіянам. Я, правда, так і не зрозуміла, за що саме, але це геть не важливо. Ми винні свої землі, Британія винна якісь гроші. І кожному, хто каже раптом ні, росіяни погрожують ударами. Тож, може, вже час нам якось об'єднатися і разом сплатити Москві по всім рахункам.
Экономисты, финансисты, историки. Может быть, кто-то из них подсчитает, а сколько они нам за годы интервенции должны? Они ведь на миллионы и миллионы фунтов стерлингов тех вывезли.
Конечно.
Что они там сейчас про наши суверенные активы говорят? Что там такое они про какую-то компенсацию заикаются? Может, мы прикинем, сколько исторически они нам должны? Не гипотетически, а просто за материальное, то, что было уворовано.
А вполне конкретно, да. Ну, должны они нам один Посейдон, и мы в расчете. Правда, потом плавать будет тяжело, надо, чтобы кили наших яхт не задевали за Биг Бен.
Може, хтось із істориків мені напише, коли це брити займалися інтервенцією на територію Росії, коли втручалися в їхню територіальну цілісність чи в політичне життя. Ну, неможливо. Ну, скільки можна набуханою вічно приходити в ефір і нести якусь чухню? Але паралельно із тим Соловйов все ж таки усвідомлює. Усвідомлює, що українці таки попісяли і йому, і всім росіянам на груди, і так вже сталося, що Марії Захаровій теж. І в одне місце запхали саму ідею залякування нас ядеркою, орешником, чим завгодно. Тобто вдарити по нам вони, звісно, можуть. Можуть хоча б тому, що мають всі ці ракети. Але змусити нас до капітуляції, здатися, ці ракети не здатні. Ядерка і не стримування, і не примус до миру. Он Індія і Пакистан – це теж тому приклад, і вони це довели. Тож лишається риторичне питання. А що ж робити із нацією, яка не хоче підкорюватись? Я особисто маю свою власну відповідь – відвалювати.
Нам казалось то, что война является неестественной частью человеческой жизни, что ну как в самом деле, ну зачем, ну почему, ведь это же все так здорово жить в мире. А выясняется, что человечество жить в мире совсем не хочет. И иллюзия, что ядерное оружие на протяжении долгого времени являлось сдерживающим фактором, российско-украинским конфликтом было сведено на нет. Притом никакими не хохлами, то есть я не говорю про хохляческую политическую нацию, не про украинцев, которых я уважаю, а вот про это рагулье. Нет, там нет ни мыслителей, ни философов, там нет никого, который способен был бы сформулировать действительно интересный нарратив. Ну, послушайте, если считать философами людей типа Арестовича, то станет понятно, что то, о чем мы говорим, ну, это шапито, а не страна. Да, это кровавое шапито, но от этого оно не прекращает быть шапито.
Все ж таки, я б хотіла загострити вашу увагу на дуже цікавих словах. На четвертому році повномасштабної війни Соловйов каже, що в Україні є якась політична нація. Тобто, що вчора нас не було, ми були росіянами, Ленін придумав Україну, а тепер в нас є політична нація. А що далі? Визнання суверенітету і незалежності? Ну і під завершення, так би мовити, відспіваємо Росію разом. РПЦшний чорт Гундяєв вийшов і на голубому глазу закликав геть кожного молитися, згадувати про воєнного злочинця Путіна, коли спілкуєтесь із Богом перед іконами, пам'янути всіх міньйонів Путіна та армію гною, окупантів і злочинців. Тобто не думати про спасіння, не думати про духовність, не думати про заповіді та Бога. Хоча ні, все ж таки Кирило згадує Бога, адже в Росії це Путін. Ось така вона дивовижна російська православна церква. А я нагадую, що в Україні й досі ще не побороли все московське, привезене до нас для того, аби підневолити і наші території, і наших людей.
Образ был размещен в этом храме. И, молясь перед ним, всегда вспоминайте президента нашего в ваших молитвах, властей, воинство наше и Отечество, дабы оно ограждалось от всякого врага и супостатом, покровом Пресвятой Богородицы, ее молитвой пред Сыном Своим и Богом нашим за землю русскую. Аминь. Христос воскресе!
Немає жодного сумніву, що ми їх похрестили, ми їх і відспіваємо. Але для цього, друзі, нам, звісно, треба ще копати і копати, бити і бити, воювати і воювати, і подавати набої нашим найкращим військовим. Під завершення нашого випуску не забувайте задонатити в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо 250 тисяч гривень на FPV-дрони. І без вашої допомоги, без вашої участі неможливо собі уявити, як ми закриваємо цю баночку. Переходьте за посиланням в описі до нашого випуску і підтримуйте будь-якою можливою наявною у вас сумою. Це буде важливий вклад. Не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!